Понад тридцять роботодавців шукали працівників на ярмарку вакансій у Вінниці. Захід зорганізувала міська рада спільно з Business People Club та за підтримки програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України». Про це Суспільному розповів Андрій Очеретний, заступник міського голови.
Потрібно в першу чергу працівники робітничих професій. Сьогодні стоїть на обліку триста осіб, з них сто п'ятдесят внутрішньопереміщених, а сто п'ятдесят наші місцеві.
Вакансії різні, але топ п'ять – це основні, те, що шукають наші роботодавці. Перше – це кухар, а далі це швея, слюсар, монтажник і менеджер з продажу. В рамках сьогоднішнього заходу ми організували такий майданчик, на якому зустрінуться і роботодавці, і з іншої сторони люди, які шукають своє місце мрії, місце роботи.
Анна Комаровська – студентка. Каже, хоче поєднувати навчання і роботу. На ярмарок завітала, аби підшукати вакансію за фахом. Дівчина вчиться на бухгалтера.
Я шукаю роботу, яка пов'язана з моєю освітньою спеціальністю. Я розглядаю багато різних компаній та різних вакансій.
У Вінницькій транспортній компанії не вистачає водіїв, каже Ірина Ричко, працівниця підприємства. Готові брати і жінок.
Багато чоловіків воює з підприємства, багато виїхало. Тому дійсно дуже багато вакансій на підприємстві, особливо водіїв, водіїв автобуса. Це одна із таких основополагаючих професій. Ми готові перенавчати жінок, ми готові брати жінок. Останнім часом ми в основному жінок і набираємо.
Я працював вчителем фізкультури, ну і хочеться щось таке е, схоже на, знайти от, на ринку вакансій. Домовився е, за співбесіду водієм, у мене є водійське посвідчення, готовий е, змінювати професію от, і відкривати щось нове для себе.
Ярмарок одноденний. Наступний планують провести за кілька тижнів.